На що здатна телескопічна витяжка Perfelli? Витяжка має стандартну ширину 60 см, передню панель із загартованого скла та два алюмінієві фільтри, які ефективно затримують бризки жиру та випари. Фільтри, до речі, легко миються навіть в посудомийній машині. Тут є сенсорна панель та керування жестами. Одне натискання або легкий помах руки і потрібний режим роботи або освітлення активовані. Також в комплекті йде пульт дистанційного керування. Відкрита висувна панель девайса збільшує площу витяжної поверхні. Це дозволяє витяжці поглинати більше повітря, займаючи мінімум кухонного простору. Корпус приладу виготовлений з фарбованого металу. Цьому матеріалу властива висока стійкість до перепадів температур та механічних впливів. Про потужність. Тут є двигун на 230 Вт, який забезпечує високу продуктивність пристрою до 1200 кубічних метрів на годину. Витяжка має таймер, LED-освітлення та три швидкості роботи. Найцікавіша особливість цієї Perfelli – її максимальна автоматизація. Висувна панель автоматично відкривається при увімкненні пристрою і закривається при вимкненні. Працює витяжка в двох режимах – як через вентиляцію, так і з вугільними фільтрами в режимі рециркуляції, тобто самостійно.